Вітаю вас на каналі Інформатика це легко. Сьогодні ми розглянемо, як за допомогою графічного редактора Krita можна створити растрове зображення та робити прості операції редагування його. Після першого запуску ми бачимо з вами початкове вікно, в якому посередині є частинка вікна нещодавнє зображення, де будуть відображатись ті зображення, з якими ми працювали вже до цього. Але так як ми відкриваємо вікно перший раз після встановлення програми, то воно у нас порожнє. Далі розділ «Спільнота», де ми можемо відкрити підручник користувача, де ми можемо зайти на сайт Krita, зайти на форум даного графічного редактора та там задати деякі питання. І в розділі «Початок» у нас є дві команди – нове зображення і відкрите. Відповідно, після натискання на команду «Нове зображення» відкривається у нас віконце «Створити новий документ Krita», де є у нас дві вкладки «Розмір» та «Вміст». На вкладці «Розміри» вона у нас відкривається, відкривається автоматично перша. Є елементи, де ми можемо встановити ширину, висоту даного зображення, можемо встановити роздільну здатність даного зображення, можемо в вкладці «Вміст» змінити кількість шарів, які у нас відкриються, кількість тла, прозорість можемо встановити і так далі. Але при першому відкритті і найчастіше нам нічого змінювати не потрібно, тому ми просто нажимаємо «Створити». Таким чином у нас відкривається головне вікно даної програми, яка складається з таких елементів. Це перше, це панель інструментів. Це панелька, на якій знаходяться різні інструменти. Нагадую вам, що редактор Krita – це як растровий редактор, так і векторний редактор. Тому на даній панельці ми бачимо інструменти як растрового графічного редактора, так і векторного. Далі, друге, це у нас рядочок меню. Третє, це у нас панель пензлі та інше. Наступне, є у нас бічна панелька. Бічна панелька – це розширений вибір кольорів. Далі у нас є панелька шари, знову ж таки набір пензлів і параметри інструментів. Тобто це основні ті панельки, якими ми з вами будемо користуватися. До речі, ми можемо самостійно встановити, які нам панелі необхідні, а які ми можемо вимкнути. Для цього нам треба зайти в параметри і показати панелі, які можуть бути. Тут, наприклад, файл, додалась панелька.
Зміни ще додалась. Але при замовчуванні їх немає, тому поки вони нам не потрібні, ми поки що їх вимкнемо. Зміни. Так, наступне. Бічні панелі. Ми можемо встановити, які бічні панелі нам необхідні. Ну, наприклад, давайте подивимось, там набори завдань з'явилися. Давайте параметри, бічні панелі. Наприклад, бічна панель знімків, щось. Або ми щось з вами закрили, якусь панельку непотрібну з вами. Але дивіться, коли ми з вами ось таким чином щось відкривали, не закривали, і чи можна повернути назад? Так, можна все, у нас є параметри, і скинути усі параметри. Тобто, натискаючи, ви дійсно хочете спорожнити файл параметрів, так. Натиснули ОК. І дивіться, ми з вами прийшли до попереднього вигляду. Хочеться відмітити, що відповідно при тому, коли ми створили документ, у нас автоматично створилося два шари. Це тло і, відповідно, шар для малювання. Тобто це той шар, в якому ми сам з вами будемо малювати. Розглянемо інструменти, які знаходяться у нас відповідно на панелі інструментів. Тобто по зовнішньому вигляду ми з вами бачимо знайомі інструменти. Це у нас пряма, це прямокутник, це у нас інструмент еліпс, є інструмент обрізати зображення, заповнити область, там, малювати многокутник, вибрати колір, наприклад, масштабування і так далі. Тобто це для нас вже знайомі інструменти. Розглянемо ті інструменти растрових зображень, які нам знадобляться для малювання. Тобто це, наприклад, перший інструмент. Це у нас інструмент довільного малювання. Наступний інструмент – це малювання ламаної. Два рази клацнули, і ламана закінчилася у нас. Так, є у нас інструмент перетворити шар або вибране. Тобто він у нас існує для редагування форми розмірів виділеної, виділеного зображення. Тобто, бачите, да, що у нас виходить. Наступний у нас є інструмент – це намалювати градієнт. Потім будемо з вами окремо з градієнтами говорити. Так, повідміняю останні дії. Нагадую, для того, щоб відмінити останню дію, можна користуватись а, сполученнями клавіш контрол зет. Є у нас інструмент ще а, такий, як еліптичне позначення, да, там є у нас інструмент прямокутний вибір і, відповідно, неперервне позначення. Тобто це приклади тих інструментів, які ми з вами будемо використовувати при створенні нашого растрового зображення. Але коли ми з вами використовуємо, наприклад, той самий пензлик, або ми можемо використати інструмент прямокутник, да, ми з вами бачимо, що у нас відповідно малюється там синім кольором. Вибір кольору переднього плану і кольору тла здійснюється за використанням різних інструментів. Ну, наприклад, один із таких інструментів розміщений під рядком меню на панелі пензлі, тобто ось цей інструмент. Він, за допомогою нього можна змінити колір переднього плану і колір тла. Відповідно, якщо натиснути на стрілку, то ці кольори, бачите, вони змінюються між собою. Якщо їх треба просто змінити, тобто два рази клацаємо, обираємо, яким кольором у нас буде малюнок. Наприклад, ось цим натиснули гаразд. Дивимось, да, і колір тла ми змінили, але тут він поки що не змінився. Розберемося, чому не змінився і саме як змінювати саме в замкнутих фігурах колір тла. І так, наприклад, нам з вами треба намалювати той самий прямокутник, поки розглянемо, якщо нам без різниці, які розміри, тобто довільний прямокутник. Ми обрали прямокутник і е, переходимо до параметрів інструментів. В параметрах інструментів ми можемо поставити заповнення, бачимо, без заповнення. Ось саме тому у нас перший прямокутник і був без тла. Давайте поставимо, нехай це буде колір тла. Контур це буде кольором яким? Пензель. Ширина. Ширина ми можемо е, поставити ширину і висоту, відповідно, але давайте спочатку виставимо обов'язково це, наскільки розмір лінії буде. Нехай ось тут ми поставимо, буде ну, десь десять, ну, приблизно ось таким чином. І так, подивимося, що зараз малюємо. Ми бачимо, у нас дана ширина контуру десять. Давайте збільшимо. Бачимо, збільшилось. А що ми що можемо зробити? Якщо нам треба намалювати прямокутник з заповненням візерунку, то ми ось вибираємо візерунок, да? І можемо ось вибрати ось таким чином у нас буде заповнення візерунком. Якщо треба намалювати прямокутник певного розміру, тоді ми чітко виставляємо ось тут ширину і довжину. Наприклад, нам треба намалювати прямокутник, наприклад, сімсот на двісті. І тоді ми, клацаючи, ми зразу маємо з вами певний прямокутник. Можемо, відповідно, змінити. Так, контур у нас пензель нехай буде.
Ми змінимо з вами заповнення візерунок, колір тла візьмемо і контур візьмемо пензель. І тут можемо змінити, нехай буде синій, а тло буде жовтого кольору. І бачимо зразу певного розміру. Можемо відповідно збільшувати, зменшувати. І ось маємо, автоматично можемо малювати. Так само таке ж, це ж саме буде стосуватись у нас, якщо ми будемо малювати коло, еліпси. Нагадую, для того, щоб намалювати правильно коло, натискаємо, ми з вами натискаємо контрол, і у нас завжди буде, вибачте, не контрол, натискаємо Shift, і у нас завжди буде кругле коло. Так само, коли ми малюємо прямокутник, то з натиснутим, натиснутим відповідно шифтом у нас буде відповідно квадрат малюватись. Але дивіться, зараз у нас квадрат не малюється, тому що у нас стоять ось тут замочки. Якщо ми їх приберемо з вами, то ми зможемо малювати довільний чотирикутник, а з шифтом відповідно малюється квадрат. Так, повертаємося до кола. Повертаємось до кола, тобто відповідно ті ж самі, відповідно ті ж самі інструменти. Намалювали коло, а якщо ми стоїть без заповнення, ставимо колір тла, пензель, і у нас малюється. Так само, якщо ми з вами позначимо чітко розміри, то будуть у нас малюватися за розмірами. Ось таким чином у нас приблизно і е, малюються основні фігури. До речі, можна намалювати многокутник. Малюємо по лініях. Для того, щоб зберегти зображення саме в растровому вигляді, що нам треба зробити? Натискаємо «Файл», «Зберегти як» і зберігаємо, куди нам треба, наприклад, на робочий стіл. При замовчуванні це саме документ Krita. Наприклад, нехай назвемо приклад один. Приклад один. Зберегти. Бачимо, це у нас саме в форматі даного графічного редактора. Нам треба зберегти в растровому зображенні, в растровому форматі. Натискаємо «Файл», «Зберегти як» і обираємо формат растрового зображення, наприклад, JPEG. Зберегти. Гаразд. Перевіряємо. Все, тобто відкрився у нас файл збережено. Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Всього найкращого.